Третя спроба. У Верховній Раді знову зареєстрували проект закону, який зробить водіїв безсловесними виконавцями волі фото та відеопристроїв. Даївці вийшли з ініціативою, а депутатам належить розглянути проект закону про автоматичну фото та відеофіксацію порушень правил дорожнього руху. Доля у документа складна, але інспектори віри не втрачають. Віталій Афанасієнко докладніше.
Побороти смертність на дорогах даїшники без поштарських функцій, схоже, неспроможні. Попри заборону Конституційного суду у дві тисячі одинадцятому році розсилати водіям листи щастя, даїшники знову зажадали їх повернення. Цікаво й те, що суть законопроекту, який вже потрапив до Верховної Ради, майже не змінилася. І навіть більше, тепер штрафи і фотографії надходитимуть на адресу не порушника, а власника авто.
Я за рулем. Собственником этой машины являетесь вы. К вам приходит письмо счастья. Э, Где нарушитель-то я, не, не вы. По закону ответственность должен нести нарушитель, а не это самое, а не собственник.
Тепер, кажуть у ДАІ, буде все навпаки.
Обов'язок довести, що не ви були в той момент за кермом, покладається законодавцем на вас, як на власника транспортного засобу.
Почувши про таку норму, юристи лише руками розводять.
Норми Конституції є нормами прямої дії, водночас вони мають найвищу юридичну силу в державі. Обов'язок доведення винності конкретної особи все-таки на тому державному органові, який відповідно виносить зазначену постанову.
У дві тисячі восьмому адмінпостанови інспектори надсилали пачками, тисячі водіїв сплачували незаконні штрафи. Лише через шість років у департаменті ДАІ роблять сенсаційну заяву.
В две тысячи восьмом году был выбрана, на мою, по моему мнению, не самую совершенную, а если говорить честно, то не предназначенную для этого технику.
Під новий закон просять нову техніку. Які це будуть камери та радари, вони ще нібито не визначилися. Відомо, що окрім гарпуна на дорогах нині тестуються російські, словацькі та китайські прилади. Кращими з них озброять найнебезпечніші ділянки доріг. Таких лише у столиці близько сотні. Щоби контролювати всі головні автомагістралі країни, потрібно не менше двох тисяч приладів відеофіксації, ціна яких сто тисяч доларів за штуку. Загалом свіжі хотілки інспекторів потягнуть на майже двісті мільйонів зелених. А головне, нові витрати бюджету навряд чи повернуть до даївців довіру пересічних водіїв. Нові технології, кажуть вони, не переможуть старих звичок українських господарів шосе, а водієві важче буде довести правоту з підретушованими на фото порушеннями.
Чтобы это сотрудник ГАИ выдавал. Допустим, и те же админ правонарушения выписывал, протоколы. Ну, что, как бы, ну, я не доверяю.
Віталій Афанасьєнко, Ігор Ткач, новини два плюс два.